Гриб зморшок звичайний. Довгочеканний в цьому році гриб. Через те, що ми скільки їздили, знаючи грибні місця, ми знали, де вони ростуть, але знайти їх не могли. Нарешті вони почалися. Дуже цінний гриб і в Європі, і особливо в Штатах. Я не пам'ятаю, який штат цінить цей гриб і навіть виставив його своїм місцевим символом. І навіть того, у Штатах є День зморшка. Тобто свято навіть посвятили цілому цьому грибу. Він дійсно дуже смачний, цікавий, всередині пустотілий. Чим відрізняється від строчка отруйного? Тим, що в нього шапка має такі соти. Строчок зазвичай набагато темніший, і ножка в нього не така пустотіла. А в строчків сама ножка може бути тугуватою, тільки шапка пустотіла. Такий гриб можна не відварювати. Хоча більшість людей все одно по звичному відварюють навіть ці гриби. Ці гриби можна зразу затушити або зробити з них відбивні. Смачні гриби, цікаві. Ростуть зазвичай під осиками на полянах і ложбинах, де вистачає вологи. Ростуть у період 2 тижні після березового соку, коли почався березовий сік. Ну, це по моїх наглядах. Період їхнього росту, в принципі, чималий. В тому році період росту їхній був десь 2 тижні. Але буває таке, що він буквально за тиждень повністю сходить. Його можна як зразу тушити, відварювати. Його заготовлюють на зиму, сушать, маринують, консервують, коротше кажучи. Дуже смачний гриб, м'ясистий, плотний і з цікавим присмаком. Зморшки звичайні, оце у дитинстві такі манюсінькі. В тому році ми з мамою приїхали, і саме в цих місцях, мабуть, вона все ж таки знайшла такі манюсінькі. І мені їх не хотілося рвати. Ну, грибника ж за вуха не відтягнеш, коли їх тако багато росте, один на одному ростуть. Якщо дати цьому грибу підрости якийсь тиждень, якщо само собою погода дозволить, то він виростає таких розмірів, що більше за кулак. Ще один м'ясний здоровий, диви. Дивіться, який грибара.